Я Панасюк Іван, учень дев'ятого класу. Я перейшов до ліцею лише рік тому, і я вже впевнений, що це найкраще рішення, яке я міг тоді прийняти. У нашому ліцеї унікальні відносини між учнями та вчителями. Вони дружні, довірливі. Але вчителі фізично не можуть абсолютно завжди чути кожну думку і ідею учнів. Тому необхідний президент та рада старшокласників. Вони беруть ідеї від учнів та працюють над ними разом із адміністрацією ліцею. І тому перша річ, яку я хотів би зробити за свого обрання, це створення певного майданчика для утримання, збереження та запобігання втраченню учнівських ідей. Часто так буває, що ідею приймають, кажуть, ми її зробимо, а в результаті вона випадково забувається. Ця платформа має цьому запобігти. Чому саме я, а не інші кандидати? По-перше, мені не все одно. Я справді знаю, що я хочу робити, і у мене є мотивація це робити. І також я використовую сучасні технології для досягнення моєї мети. Наприклад, ви можете знати мене як одного з адміністраторів Підслухано, що я вже використовую для того, щоб збирати соціальні думки учнів. Я намагаюся доводити початі справи до кінця і створювати навколо себе команду однодумців. Також у мене є певні ідеї для створення і використання інших сучасних технологій для покращення навчання у нашому ліцеї. У нас вже використовується Classroom, але також хотілося б бачити Minecraft for Education та студентські хаби від Discord, що надаються безкоштовно. Також я хотів би побачити те, що у нас вже колись відбувалося, а саме взаємодія із В Н З у форматі «Учні говорять із учнями».